Фікус – це не лише красива, але й невибаглива рослина, яка стане чудовим доповненням до вашого інтер'єру. Однак, щоб він залишався здоровим і привабливим, важливо дотримуватись кількох простих правил догляду. Перше – освітлення. Фікуси люблять яскраве розсіяне світло. Прямі сонячні промені можуть пошкодити листя, тому краще розташувати рослину біля вікна, але за фіранкою. Друге – температура. Ідеальна температура для фікуса – це плюс вісімнадцять – двадцять п'ять градусів. Уникайте протягів та різких перепадів температури, це може призвести до опадання листя. Полив. Поливайте фікус помірно, земля має бути трохи вологою, але не перенасиченою водою. У холодну пору року зменшуйте частоту поливу, але стежте, щоб ґрунт не пересихав. Вологість повітря. Фікуси люблять високу вологість. Регулярно обприскуйте листя теплою водою, особливо взимку, коли в кімнаті сухе повітря. Підживлення. В період активного росту, з весни до осені, удобрюйте рослину кожні два-три тижні. Використовуйте добрива, спеціально розроблені для кімнатних рослин. Пересадка та обрізка. Молоді фікуси пересаджують щороку, дорослі – раз на два-три роки. При цьому використовуйте легкий ґрунт із хорошим дренажем. Обрізайте сухі чи занадто довгі гілки, щоб стимулювати ріст і зберігати форму рослини. Проблеми, які можуть виникати. Опадання листя – це найпоширеніша проблема. Причинами можуть бути протяги, недостатній догляд або надлишок вологи. Сухі кінчики листя сигналізують про низьку вологість повітря, а при появі шкідників обробіть рослину мильним розчином або спеціальними засобами. Доглядайте за своїм фікусом правильно, і він стане справжньою окрасою вашого дому.